Я Бруй Оксана, і сьогодні я готую шоколадний фондан. Для приготування нам знадобиться шоколад, масло вершкове, дрібка солі, яйця, цукор, какао і борошно. Беремо яйця і розбиваємо. Яйця додаємо цукор, сіль, перемішуємо. Шоколад необхідно подрібнити. Подрібнений шоколад ставимо на водяну баню. Шоколад необхідно помішувати. В розтоплений шоколад додаємо вершкове масло. Розтоплений шоколад додаємо в яєчну суміш. З'єднуємо з какао. Додаємо суху суміш і обережно перемішуємо. Форму змащуємо вершковим маслом. Наповнюємо форму на дві третіх об'єму. Випікаємо при ста вісімдесяти градусів сім-вісім хвилин.
Та їмо. Смачного!